Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні багато цікавих новинок, тож не пропустіть. Я в магазині Аврора. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Чайник електричний 449, літр 800. Кухоль металевий кольоровий 88. Лампа настільна 199 гнучка. Лампа настільна на батарейках грибок 229. Чашка скляна з малюнком 49, чашка лимони 140, святкові по 88 гривень 169 і з квітами 99. Чайник скляний заварювальний 249. Є за 249 з кришкою дерев'яною. Цукерки шоколадні, адвент-календар 249 200 грамів. Форма силіконова, ведмедики 6 штук, ціна 119. Пакети вакуумні, гофровані в рулоні 149. Пластикові бокси «Мій обід» 58, упаковка 3 штуки. Ось такі контейнери по 34 гривні. Ліквідація чашки по 59, ручки об'ємні, тарілка скло кераміка 99, кухоль 59, склянка 39, каструля 299, 3,2 літра. Набір аксесуарів по догляду за тілом, ціна 59, 4 предмети. Ложка столова 29, є ще ось такі щипці металеві, лопатка пластикова і ложка велика також по 29. Штатив для телефону тринога 119, клавіатура 99, тримачі для кабелю 14 пластикові, кабель 198 USB, реле контролю напруги 329, ліхтарик настільний акумуляторний 199, LED підсвітка, лампа настільна USB з пультом 229, ліхтарик лампочка на батарейках зі шнурком 59, альбом для малювання 57, папір офісний 159 500 аркушів, блокнот 37 на спіралі, маленькі по 11. Гра настільна лото 99, маска догляд 2 в 1 для волосся. Ціна акційна 42 гривні 200 грамів, шампунь-кондиціонер 49 250 грамів. Шампунь Піна Колада 16, бальзам-кондиціонер Профікар 84, шампунь 99 400 грамів. Шампунь для волосся 89, Спрей-кондиціонер двофазний 47 гривень. Термо та УФ захист 69, блиски для губ по 55. Тіні для повік 44 гривні. Рум'яна тінт для обличчя. Ціна 59. Підводка для повік 44, рідке мило 29 півлітрове. Шампунь гель чоловічий Dallas 99 3 в одному. Гель для душу 44 гривні. Гель для душу Нектар Шик 55. Серветки сухі 34 150 штук. Паперові рушники 39 та 44. Еколо великий рулон 149 та 124 гривні. Підставка тримач під телефон 69. Колонка портативна акумуляторна з підсвіткою 399. Стереоколонки 2 штуки 199, RGB підсвітка. Стрічка LED 129 з сенсорним датчиком. Кабель 169 чорний. Пластини з тримачем для з'єднання телефону 69. Протектор для захисту кабелю 29, підставка під телефон 69. Стрічка LED з пультом 499 5-метрова є за 400 гривень. Нічник настільний акумуляторний 349. Новорічка знову на полицях, поповнення. Заколки для волосся 2 штуки 44 та 69. Є ось такі за 39. Прищепки 39 та 34 6 штук. Декорація 44 гривні, кульки по 64 на ялинку. Наліпки новорічні на скло 24. Ось такі красиві, також по 24 гривні. Є за 59. Кулька повітряна 49, 55. Святкова панчоха, ось така декорація 44 гривні. Наліпка на скло 14. Тарілка 249. Алмазна мозаїка 119. Іграшки дитячі по 349. Бджілки, мама та дитя на блискавці 299. Декоративна фігура новорічна, дівчинка Янгол 399. Ще ось такий класний олень за 499. Мішечок декоративний для подарунків 279. Дуже багато привезли всього новорічного, побачила ось таку цікаву коробочку. Набір подарунковий по догляду за тілом. 5 предметів, ціна 299. Лосьйон, гель для душу, спрей для тіла, кристали для ванни та мочалка для купання. Набір іграшок на ялинку 77, 24 штуки. Доріжка на стіл 180 на 33, ціна 88 гривень.
Поліестер, бавовна та віскоза. Дзвіночки новорічна прикраса 3 штуки 55. Ялинкові прикраси, пташки та яйця 64, 4 штуки. Ще ось така гілочка цікава в паєтках за 44 гривні. Вушка дитячі 64. Вушка світяться. 149 ялинка засніжена. Іграшка м'яка, коник 99. Коник більший за 199. Ось такі ще є малесенькі по 99. Іграшкові фігурки 6 штук зайченята 229. Дитяча настільна гра. Ціна 109. Іграшковий набір для розкопок. Ціна 99. Іграшка дитяча головоломка від 6 років, ціна 74. Антистрес 149 м'ячик, магнітні літери 169 60 елементів. Пазли 88 елементів 99. Котики антистреси по 249 299, банан 299. Іграшковий набір для дівчинки аксесуари 299. Для хлопчика меч та щит 129. Іграшка м'яка пташка 249. Олія ефірна 99, чайне дерево та евкаліпт. Спрей текстильний парфумований. Ціна 140 гривень. Аромадифузор з паличкою 88, новинка за 399, є ще по 219 та 279. Усім дякую за огляд, вдалих вам покупок. На все добре!